Мені дуже подобається. Ну, якби, коли все добре, коли є заняття, це класно. Мені дуже подобається, що от він із Матвієм займається. Коли було 4 дитини, якби було складніше, менше уваги було. Так, мені дуже подобається. Ну, все супер, коли є заняття, і воно вчасне, немає оцих...
А я скільки часу
Що-що? Скільки ми займаємось?
так, скільки часу займаєтесь загалом?
Ми займаємося з листопада.
Так. О, ви зараз майже рік.
З листопада. Вже майже рік. Так. Дуже подобається. Класно, він не, це тільки я з ним займаюся. Він тільки пішов в Україні в школу і все, і ми виїхали. Він нічого не почав навіть вивчати. То те, що він з вами вивчає, це дуже класно. Я бачу, що він читає не швидко і не дуже виразно, але ліпше так, ніж ніяк. Нема варіантів, так, він вчить іншу мову і навіть дві мови, французьку і англійську, тому дуже хочеться, щоб він займався в такій школі, як ваша. І на логіку мені дуже подобається.
Ой, дуже приємно це чути.
На логіку мені дуже подобається ваша платформа, там класні такі завдання, прикольні. Мені навіть цікаво разом із ним сидіти і проходити. Так що дякую вам, мені все подобається.
Так, дуже приємно це чути, дуже вам дякую. Хлопці класно працюють, в них є конект, вони допомагають одне одному, підказують інколи, кажуть, так, не підказуй мені, я сам. <laughs> А інколи, ну, потрібна допомога, так, тому чудово.
Я ніколи не чую, вибачте, а сьогодні я чула, бо ми їхали в машині, і він займався. Я чула, вони так класно в них з Матвієм, як якийсь механізм, так, вони добре розуміють і не перебивають один одного. Мені сподобалось, як вони займаються, бо якось було в чотирьох, то трішечки відволікались не з вами, а з іншим викладачем. То мені не дуже подобалось, я зробила зауваження Тимуру. Тимур, помовч, не підхоплюй там розмову. А удвох класно, я бачу, що ви спокійненько так, і вони не відволікаються. Мені подобається такий ритм. Добре. Дякую.
Так, дуже приємно це чути. Так, дякую вам. Так, а зможете ще мама Матвія кілька слів?
Та, нам теж подобається. Правда, Матвій зараз не займається на платформі, бо в нас табір літній, то він дуже активно там ходить плюс футбол. Але ну, я початку до зараз я вже бачу, в принципі, прогрес, що він почав і краще читати, і швидше. Ну і йому подобається, це основне.
Ну, я знаю, що ви також тривалий час уже займаєтесь, ви разом починали
Разом, да, у нас
Ми трошки пізніше почали, ми всі.
в один час.
там декілька неділь буквально.
Та, ми якось або січня, або в грудні, я вже не пам'ятаю коли.
А, <laughs> зрозуміло.
У грудні ви приєдналися.
А, також так, то хлопці вже тривалий час працюють разом, тому ви так ну, класно знайшли спільну мову. Так, добре. Так, дуже дякую за зворотній зв'язок, дуже приємно це чути. Так, це дуже важливо, бо адже хочеться почути і вашу думку. Так. Тому дуже вам дякую. Дякую, що знайшли хвилинку, що приєдналися. Бажаю вам гарного вечора, гарних вихідних і до зустрічі за тиждень.
Дякуємо навзаєм.
До зустрічі. І вам також навзаєм.
Так, дякую. Всього найкращого, до побачення.
Побачення.